Всім привіт! Я Олексій, співзасновник дідуся Мухомора та біохакер. І сьогодні я відповім на ваше питання стосовно залежності від мухомору і поясню, чому в принципі ні залежності, ні синдрому відміни від мікродозингу не може бути. Мухомор за рахунок своїх активних компонентів активує наші рецептори та дає їм можливість захоплювати нейромедіатори, які синтезуються в нашому організмі. Тож після закінчення курсу мікродозингу в організмі залишається збалансована кількість дофаміну, серотоніну, гамма-аміномасляної кислоти, плюс здорові активні рецептори, які здатні захоплювати ці нейромедіатори. В таких умовах наша нервова система починає працювати в рівновазі. На курсі мікродозингу немає якоїсь зовнішньої речовини, до якої організм звикає та потребує її надалі. Насправді, все необхідне вже є всередині нас, і мухомор лише допомагає відновити баланс у цій системі.